Вже пішов.
Вже пішов? Тоді всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET, місто Житомир. Я все-таки зайду, подивлюсь, чи йде прямий ефір, щоб розуміти, чи маєте можливість ви нас бачити. Я думаю, що ви нас вже бачите, чуєте. А все-таки я перевірю, чи є прямий ефір, бо в мене ще на телефоні, напевно, немає. Ні. Ще навіть затримка така, бачиш, майже її немає теж. Тому ще раз всім привіт, вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир, мене звати Павло Легенчук, як і завжди. Ми перед тим, як знімаємо декілька рядів на CAR MARKET, розігруємо якісь з подарунків. До речі, зараз підемо знімати ряди, і ось ми думали, який подарунок дарувати. Зазвичай то було вже більше ста літрів пального, навіть більше, ніж сто п'ятдесят літрів пального ми подарували. Крім цього, ми дарували послуги від Андрія, нашого експерта. Ну а зараз, як анонсував раніше, ми даруємо послугу, це сертифікат на півтори тисячі гривень на кераміку, тобто на покриття автомобіля керамікою. Це коштує трошечки дорожче, там десь до чотирьох тисяч гривень. У вас буде сертифікат на півтори тисячі гривень знижки. Крім того, ви маєте можливість ще видалити вм'ятини або, наприклад, поліровку машини зробити. Це все у нас знизу буде закріплено, де ви можете зробити. Це вмятин крапка нет, да? Вмятин крапка нет. Це наш бізнесмен Валентин, який займається цим детейлінгом, він займається і приводить автомобілі до гарного стану. Тому цей сертифікат ми сьогодні розіграємо. Для цього, щоб це зробити, вам потрібно було під відео двадцять п'ятого, від двадцять п'ятого числа підписатися на нас, по-перше, CAR MARKET Житомир, поставити палець догори або, або палець вниз, ну краще палець догори, залиште коментарі. Зараз ми загрузили ці коментарі до нас на програмулінку і нажму кнопочку Randomize, і ми побачимо, що серед сімдесяти восьми коментарів дізнаємось назву аккаунта, який виграв півтори тисячі гривень. Перед тим, як ми це зробимо, ще раз хочу, як завжди, подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю, за те, що вони роблять все можливе для того, щоб наблизити перемогу. Дякуємо вам величезне. Ну і хочемо подякувати всім українцям, всьому величному народу, волонтерам, всім, хто причетний до того, щоб наблизити перемогу. Величезне вам дякую. Я думаю, що зовсім скоро ми будемо відзначати е, то. Ну що, шановні друзі, що ще сказати? Про CAR MARKET Online можу сказати, що у нас, окрім того, що є CAR MARKET в місті Житомирі, де знаходиться зараз більше двохсот автомобілів, ви маєте можливість залишити свою автівку на продаж, не залишаючи її у нас на майданчику. Для того є CAR MARKET Online, Telegram, чат-бот. Під кожним відео ви можете знайти ссылку на Telegram-канал, де ви маєте можливість залишити фотографії своєї автівки, надати опис, ціну встановити, і ми залишаємо ваш номер телефону, за яким тисячі потенційних покупців обов'язково мають можливість зателефонувати, і ви показуєте, демонструєте свій автомобіль. Бажано це робити на CAR MARKET, тому що наші менеджери, експерти Олександр, Рома, Ар...
Тоха теж, да? Тоха, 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 Тоха. Е, допоможуть вам е, все для того, щоб ви обрали той автомобіль своєї мрії і обов'язково поїхали вже на своєму власному авто е, з CAR MARKET. Тому переходимо до розіграшу. Е, Саш, бери, що ти там хочеш. Олександр візьме ключі до автомобіля показати людям, а ми покажемо вам, що е, щось дуже мало переглядів у нас. Можливо, це пов'язано з тим, що в суботу ми виставляли відео, тому що це відео, яке ми сьогодні в суботу знімаємо, вийде в неділю. По технічним причинам тільки вийде в неділю вечором. Ну а зараз ми бачимо шість тисяч сорок шість переглядів е, відео від двадцять п'ятого числа, двісті чотирнадцять лайків і сімдесят вісім коментарів. Саме серед цих сімдесяти восьми коментарів ми розіграємо сертифікат від вмятін крапка нет. Сертифікат на півтори тисячі гривень. Я думаю, у нас все готове, тому ми зараз натискаємо кнопочку. Пишу коментарі, к-, коментарі. Пишу коментарі. Віталій Малинський. Ми вас вітаємо, Віталій Малинський. Якщо ви нас бачите в прямому ефірі, то просто знайте, що вам потрібно зателефонувати до нас на CAR MARKET. Для того сказати, що я виграв півтори тисячі гривень сертифікат на кераміку, і ми обов'язково вам скажемо кодове слово, яке ви ведете під своїм коментарем. Пишу коментарі. Так прикольно, пишу коментарі українськими літерами. Не коментар, а коментарі. Тому е, ми вам зробимо все для того, щоб ви приїхали до нас на CAR MARKET, поговорили з Валентином, хто займається керамікою, і ви домовитеся, що ви будете робити далі з тим сертифікатом, чи е, робити кераміку свого авто, або авто, яке майбутнє придбаєте. Все ви домовитеся. Тому на цьому будемо закінчувати прямий ефір. Ми з Колею йдемо зараз знімати перший, другий ряд. Ми вже всі ряди пройшли за цей місяць. Тому перший, другий ряд е, знімаємо і показуємо вам відео вже в неділю другого квітня. другого квітня вже. Як швидко летить час. Тому другого квітня ви подивитеся огляд автомобілів, які є на CAR MARKET. На цьому все. До зустрічі. Дякую, що пишете коментарі. Підписуйтесь на CAR MARKET Житомир.